Сказали ладан Келія. Що це за ладан Келія? Такий.
Це не ладан келія, це ладан, який виготовляється в келії Святого Миколая на Афоні.
Угу.
Це один із таких е, якісних ладанів, які, да, які ми привозимо з Афону, е, виготовляється монахами по старовинній технології.
Це в таких коробочках він іде, да? Угу.
Якість відмінна, перевірена вже багатьма роками. Але ми почали привозити його доволі недавно.
А в менших упаковках?
Е, а я не знаю, є в менших упаковках він?
А ото у крайній, то не маленькі упаковки?
А, ні, це великі. А є маленькі?
Тільки. А, є, є, Саш, ти не знаєш, що ти продаєш?
Є. Sorry, sorry, sorry.
Все.
Я не. Да, вибачаюся.
<laughs> Великий асортимент, не все можемо запам'ятати.
Є. Да, він є і в маленьких, о, маленьких упаковках, і він є різних ароматів.
Вау, який він красивий.
Весь асортимент, весь асортимент цього ладану, він представлений на сайті.
О, дивіться, скільки.
Замовити можете в нашому магазині, обрати аромат.
А чо саме в нас? Ну чого ми?
Ні, ну хай відправимо до конкурентів, людей чи ні. В нас, тому що в нас ми самі це привозимо і впевнені в якості. В нашому магазині ви не знайдете неякісних товарів. І, ну, хіба можна так казати, але в нас немає дешевого, от, от мега дешевого ладану, тому що е, от священники знають, що ладан, на цьому не можна економити. Надо, щоб він класно пах, тому що коли до вас приходять в храм люди, одне, що запам'ятовується, це аромат ладану.
Так, так. Да, часто кажуть, як в церкві пахнуть.
А давай нас, о, давай наступному відео ми розкажемо про це.
Да. А де ми ладан можемо купити?
В іконній лавці в шапці профілю замовляєте, ми вам пакуємо, відправляємо, ви отримуєте і задоволені.